Повертаємося до роботи. Е, Вношу пропозицію повернутися до порядку денного і включити питання, ну, внести зміни. Повернутися за основу до порядку денного. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Дякую. Е, так, е, переходимо до розгляду.
Речовина нема.
Переходимо до розгляду, повертаємося до розгляду е, питання першого сорок другої позачергової сесії Мар'янівської селищної ради восьмого скликання про затвердження порядку денного сорок другої позачергової сесії Мар'янівської селищної ради. Е, вношу пропозицію під номером одинадцять внести питання про затвердження керуючого справами секретаря виконавчого комітету селищної ради.
Потім запишете, може.
Керуючого.
Керуючого справами в дужках секретаря виконавчого комітету селищної ради. Підготовлений відповідний проект рішення, який вже будемо розглянемо в процесі розгляду питання, якщо ви його дозволите.
Секретаря, а виконавчого комітету. Секретаря.
Внесення змін до порядку денного поіменно на це.
Ми повернулися і зараз вносимо, прошу внести оце, ну, це ми вносимо зміни, ми вносимо оце питання прямо поіменно. Це ще є поіменно, просто ми маємо прописати, яку ми зміну вносимо. Правильно? Ставлю на голосування включити питання під порядком номером одинадцять питання про затвердження керуючого справами секретаря виконавчого комітету селищної ради. Прошу голосувати за таку. Це по ми поіменно.
Ви вже технічно проголосували.
Технічно ми проголосували, повернулися до порядку денного, тепер поіменно голосуємо про порядку денного і включення під номером одинадцять до такого питання.
Так, це значить буде про внесення змін до порядку денного. Все поняла.
Внесення змін до порядку денного.
Про внесення змін до порядку денного. Богонос.
За.
Бурачок.
За.
Брачун. Василюк. Відсутній. Васюренко. Не голосує. Войтович. Волошина. Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана.
Утрималась.
Куприсюк. Куцевич відсутня. Лотоцький. Лотоцький.
Не голосую.
Не голосує. Маціюк.
За.
За.
Озірський. Прокопчук.
За.
Стецюк.
Не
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 голосую.
голосує.
голосує. Сторожук.
За.
Тарасовська. За. Чонка.
Не голосує.
Шанковська.
За.
Шоцький.
За.
Янюк відсутня. чотирнадцять за. Один утримався, чотири не голосує, три відсутніх. Рішення прийнято.
Дякую. Рішення прийнято. Працюємо далі по порядку денному. Переходимо до питання восьмого нашого порядку денного про затвердження, про затвердження розпоряджень, виданих у міжсесійний період. Е, чи потрібно доповідати по даному?
Ні.
Чи є зауваження до проекту рішення даного?
Немає.
У мене є зауваження, ну, правка змінити назви постійних комісій на спільна комісія, яка була проведена. Ми провели спільну комісію, відповідно, вважаю за потрібно вказати, що це було проведено. Прошу під...
Перше, що Ну, ну.
М? Прошу підтримати таку пропозицію.
Голосували.
Ставлю на голосування питання про затвердження розпоряджень, виданих у міжсесійний період з доповненням.
Богонос.
За.
Бурачок.
За.
Брачун. Василюк відсутній. Васюренко не голосує. Войтович. Волошина. Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана.
За.
Куприсюк. Куцевич відсутня. Лотоцький. Не голосує. Маціюк.
За.
Озірський.
За.
Прокопчук.
За.
Стецюк.
Не голосує.
Не голосує. Сторожук. Тарасовська за. Чонка.
Не голосує.
Не голосує. Шанковська.
Санковська.
За.
Шоцький.
За.
Янюк.
Відсутній.
Відсутня.
Чотири.
п'ятнадцять за, четверо не голосує і відсутніх трьох.
Троє.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного.
Дайте, дайте переписати.
А?
Ага, то ні, про затвердження розпоряджень ради.
Все добре?
Угу, все добре.
Переходимо до наступного питання порядку денного, це питання дев'яте, про внесення змін до персонального складу постійних комісій Мар'янівської селищної ради. Беручи до уваги звернення Ольги Мирославівни.
Ну там за файлом, напевно. Файлик лежить на столі.
Ну, звернення Ольги Мирославівни про внесення її до складу постійної комісії з питань освіти, молоді та спорту.
Чую.
Прошу розглян... ну, вношу пропозицію змінити комісію житлово-комунального господарства та підприємництва на комісію молоді та спорту, беручи до уваги звернення Ольги Мирославівни, яка виявила бажання бути в цій комісії саме. Ну, технічно так
Ні, е, а, чи, на, ну,
Ви, ну, я мушу відреагувати, оскільки депутатське звернення надане, і ми мусимо е,
Да. Да, правильно.
зрозуміло.
рекомендації е, комісія взяла до уваги, але звернення депутата поступило, і ми мусимо врахувати його в подальшій роботі.
Технічно.
Рішення приймає Рада, але звернення депутата обов'язково потрібно врахувати. Тому ставлю пропозицію Ольги Мирославівни включити її не до комісії по житлово-комунальному господарству, а до освіти. Чи підтримуєте таку пропозицію? Один за. Пропозиція відхилена. Добре, тоді.
Ну що, воно то технічне голосування йде чи що?
Ну, як?
Ні, ну але
Технічне
Спочатку
якщо,
рішення.
технічне, а потім поіменне.
ну вибачте мене, якщо людина проти, вона не буде працювати в тій
Технічне.
Ну, ми,
комісії.
Свободи.
дивіться, врахували її побажання.
То її право.
Рада – це орган, який працює колегіально. Коли мене включали в комісію, мене поставили також, скажімо, вузький вибір стосовно того, куди можна.
Мене теж депутатському
Альтернативу ми запропонували, ну, рішення, ви бачите,
Ну, але ви свою пропозицію висували, куди ви хотіли б йти?
на той момент також було дві і сказали, скажімо, я попав не туди, куди я хотів, але виконував свою роботу в тій комісії, куди Рада мене призначила. Оскільки це колегіальний орган, я вважаю, що ми повинні дотримуватися якось спільної роботи, бо інакше ну, ми будемо...
На першій сесії мені казали внесення.
Тоді в одній комісії буде дванадцять людей, а в іншій двоє.
М.
Так, і ще.
Чи є е, зауваження до проекту рішення?
У мене ще є.
Немає.
Е, Там, де е, вже в самому рішенні, в першому питанні вин- внести зміни, там теж е, технічна помилка, е, рік двадцять двісті два. Ну, два. Змінити двадцять чотири. Ну, це е, затверджено рішення двадцять другого року, тільки що там просто нуль.
А, вирішили третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року.
Так. Е, нуль, нуль. дві тисячі двадцять другий рік.
За...
Я так розумію, нуль там лишній.
А, двадцять
Ну, бо там е, цифра.
А не двадцяте, депутати двадцять двадцять?
Чи зараз, зараз, зараз.
двадцять двадцять, депутати.
А, двадцятий рік. То то два.
двадцятий рік, бо там рішення номер один дріб десять.
Е, так, так, значить, друга двічка остання.
двадцятого.
А, да.
Двійку зняти.
Тобто в пункті першому нуль три дванадцять двадцять двісті два замінити на нуль три дванадцять двадцять двадцять, правильно?
Зняти дві. Так, так, двадцять двадцять, так.
Прошу підтримати дану позицію технічну. Дякую. Так, ставлю на голосування питання про внесення змін до персонального складу постійної комісії Мар'янівської селищної ради з доповненням.
Богонос.
Утримався.
Борачок.
За.
Е, чекай.
Брачун. Василюк.
Ну, то ж ми тільки доповнення.
Відсутній.